Привіт! Я Катя, і сьогодні я вам хочу показати, як проходить мій звичайний будній день вдома. Сьогодні у мене в планах це помити наш будинок на колесах, а потім і скупатися і самої, тільки в річці. Добрий день! Ось хто нас чекає зазвичай зранку. Ось ця киця. Кожен ранок ми йдемо жерти, тут вже її тарілка окремо стоїть. Ти вже йдеш гладитись? Ні? Ну, ті маленькі. Йдемо брати все, що нам потрібно, киця відходить. Може, і дощ піти. А я зібралась тут мити машину. Подивіться на те небо. Беремо ключик, він у нас тут зберігається, але ви нікому не кажіть. Так. І відкриваємо наш схорон. Ось це бедро. Це для миття прям те, що треба. Які в мене плани? Все, коротше, це витягнути, помити прям нормально, щоб воно як новеньке було. Попилисосити ось тут все. Зазвичай в всіх машинах найбільше сміття ось тут, люди. Ось тут. Хто це накидав? Я здогадуюсь, хто це накидав. І друге, це у нас оце все дістати, помити підлогу, ось ці всі полички протерти. Давайте подивимося, що робить мій хлопець зараз. Хтось працює, а хтось грає в ігри. Нормально. Не хочете освіжитись? Ох, таке життя. Китік, це для тебе басейн. Якщо буде тобі спекотно, можеш туди лізти. Дивіться, яка я талановита. Хочу похвалитись. Ось цей ковер, я сама його в'язала. Це джинси, десь 5 пар. Ось, і нитка. Так, забираю килимки. Ось вони, бачите, це у нас до. Якщо ваша дівчина не драє тачку так, як я, то вона вас не кохає. Знайте це. Живіть з цим. Ось так виглядає наше після. Як бачимо, стало краще. Може, не на 100%, але знаєте, Це точно краще. До речі, мабуть, у вас виникло питання, що ось це таке. І ще тут написано «зад». Це, друзі мої, наші штори плюс ізоляція. Ми вішаємо їх, і вони допомагають і зігрітись узимку, і також допомагають просто закритись, прям повністю ізолюватись від навколишнього світу, щоб ніхто не бачив, що ми там робимо всередині. Наглядно видно, як це працює, воно на таких ось присосках, і, як бачите, нічого не видно. Зберігається вона в нас ось тут, зверху. Я забула, що ось пилосос лежав. Такий від підкурювача працює. Ось сюди ось вмикаємо. І йдемо за пилососом. Блин, ну ходить як в себе вдома. Що я вже третій раз витрушувати буду. Боже, це жах. Дивіться, скільки тут. А ми цим дихаємо. Бачить. Що це таке? Ого! Мать моя. Друзі, для вас це було 5 хвилин, а для мене десь 3 або 4, не менше. Але я все помила. Коротше, щось погодка покращилась, тут сонечко вийшло, і я вирішила, що можна піти скупатись на річку, чому б ні. Сподіваюсь, не ливане, бо туч є досі. До речі, хотіла сказати, що живемо ми у селі, як можете бачити. Тут такі хатинки і просто гори з усіх сторін. Не знаю, дуже люблю їх. Все, рука вже. О, Господи.
Коротше, доведеться йти на ті місця, де я вже була, бо я вже ж не бачила. Це ось цей виступ. Там камінці і трохи пісочку. Коротше, люди, тут прям розкропива повсюду. Як мені тут пройти? А, все, я вже її заділа. А, минулого разу її тут не було, тут просто якісь хащі. Так, обережно, я в капцях і не вмкнула спортивний режим. Ну, ви знаєте, який це спортивний. Щоб ви розуміли, минулого разу тут у цього всього не було. Боже, це я прийду додому така брудна. О! Оце місцяк, я розумію. Ох, ти ж мать моя жінка. Боже, я сподіваюся, я не буду орати. Боже, ноги німіють просто. Ні, ну зараз добре, що ще жара, що це літо. Знаєте, це відео можна назвати «Ваша вчителька англійської перед уроком». <laughs> Так, я саме вчителька англійської, і це ще роблю перед уроком. Купайся на річці! У-у! Моя жіночка. Класно, коли біля дому є пляж, я вважаю. Давайте дубль два зі мною поруч. Пливи! Ну що, погнали? 3, 2, 1. О, боже, вона вже тепла мені. Мене ж зносить. <laughs> Ой, зараз окулярчики. О, чіл! Ла-ла-ла-ла-ла. Все, три рази окунулась, друзі. Харе з мене. Пора вже й додому, бо в мене ще урок, не забуваємо. Якби. До речі, це зовсім не дивно, чому тут добувають пісок. Просто подивіться, це все пісок, щоб ви розуміли. А тут, друзі, подивіться, то тут взагалі цілий пляж. Просто. Може, це реально постелили, щоб люди якось тут відпочивали? А чого, нормально.
Ще хочу нарвати якийсь такий красивий букетик. Я зазвичай, коли після прогулянки йду додому, рву різні квіти. Зараз їх дуже багато. Ось такий букетик я вже нарвала. Подивіться, який. Безкоштовно. <laughs> Моє улюблене слово.